Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяли, розглянемо основну схему підключення твердопаливного котла до системи гарячого водопостачання через бойлер непрямого нагріву. Це один із найпопулярніших та найефективніших способів забезпечити ваш будинок гарячою водою. Давайте детально розберемо, як це працює. Бойлер непрямого нагріву – це резервуар для нагрівання води, який працює за рахунок теплоносія, що надходить від котла. Усередині нього розташований теплообмінник, через який циркулює гаряча вода з котла, передаючи тепло воді в бойлері. Які ж основні переваги даної схеми? Перше. Немає потреб використовувати окремий нагрівальний елемент у бойлері. Друге. Котел працює на максимальній потужності, а бойлер забезпечує стабільну температуру води. Третє. Бойлер можна підключити до інших джерел тепла, наприклад, до сонячних колекторів. Щоб система працювала без збоїв, зверніть увагу на такі моменти. Перше. Встановіть обв'язку бойлера. Це клапани, крани і насоси для безперебійної роботи. Друге. Забезпечте теплоізоляцію труб. Це допоможе зменшити тепловтрати. Третє. Використовуйте розширювальний бак. Він компенсує збільшення об'єму теплоносія при нагріванні. Бойлер непрямого нагріву. Це не тільки ефективний, але й довговічний спосіб організувати систему Г В П з твердопаливним котлом. Правильний монтаж і налаштування забезпечить стабільну роботу вашої системи на довгі роки. У наступному відео ми розповімо про іншу схему підключення. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, які схеми підключень вас цікавлять. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!